Ну, ви розумієте, завдання в тому числі нової влади е, відрізати, грубо кажучи, це фінансування від е, нинішньої, я, я не знаю, як це назвати, вже опозиції чи не опозиції, від, від, ні, від людей, які раніше правили при за часів Януковича.
Назвеш? Давайте будемо називати перехідний уряд. Як цей. Угу.
Е, Насправді те, що ви називаєте, ну, зрозуміло, що кожен чиновник спить і бачить собі таке саме Межигір'я, знаєте, вони тут тим більше туди їздили, вони дивилися, і ми всі бачили там будинки Пшонки і так далі. Причому, причому це такий абсолютний совковий несмак, що інколи дивуєшся, люди їздять в Європу, зустрічаються там з своїми, своїми колегами, але живуть дійсно по совковому. Через те, я, я думаю, що в цій всій ситуації, звичайно, влада має демонструвати хоча б для людей, що вона щось робить. На рівні того, що вона практично не демонструвала, що вона робить, наприклад, в Криму, то е, для неї важливо зараз показувати хоч якісь свої успіхи.